Мир вам, дорогоцінний. Сьогодні хотіла проговорити про таку тему, за що покласти своє життя. Сьогодні багато людей обдурені цими всіма імперіями. Відстоюють імперію та покладають за неї життя. Життя треба покладати за Царство Боже. Чому? Тому що перша імперія, яка була, це є Вавилон. Але воля Божа була роззосередити Вавилон. Бог змішав мови у Вавилоні для того, щоб люди жили, усі могли жити вільно і в любові, і поклонятися Господу. Але не були під диктатором Німродом, під Вавилоном. І сьогодні так багато людей так і не зрозуміли, імперія – це не є Божа воля. Божа воля – це Царство Боже і сам Господь, і біблійна історія. Показує, що головне в центрі сам Ісус. Ісус – це є Слово Боже. Тому сказано: блажений той, хто читає, розуміє і виконує Слово Боже. В книзі Откровення Господь попереджає, що покарання буде на кожному, хто додасть чи відніме від Слова Божого. Хто додає, тому додається прокляття та виразки. Хто відніме, то буде викреслений з книги життя. І це є точка від Господа. І Бог, Він є завжди той самий, і Він не міняється. Те, що збулося по Біблії, і що має збутися, воно все збудеться. Підпишіться на наш телеграм-канал Сатаненко, щоб знати волю Божу і виконати її. Якщо ви потребуєте дорогоцінні спілкування, також молитви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу вам стати частиною церкви онлайн. Нехай Бог поблагословить вас там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Мир вам, дорогоцінні. Амінь.